Але коли ми кажемо про законодавство, коли ми кажемо по, про розрахунки щодо податкового навантаження, щодо грантів, кредитів та якогось забезпечення, то так ми повинні а, ураховувати наявність фронту, лінії фронту, наявність подльотного времени ракет. Так, зараз в Харкові, ну, зачастіше спершу йде тривога, потім приліт. Ну, ти ж знаєш, як в нас було. Спершу прильот, потім а, тривога, і коли в Ужгороді переді мною закривається там установа, кав'ярня чи нова пошта в Ужгороді з фразою «так тривога», я кажу, ну так і що?
Так, так.
Вона, ну як, ну тривога, ну ми не можемо працювати. Тому так, звичайно, бізнес і умови бізнесу відрізняються. Але маємо, що маємо, і ми, харків'яни, повинні працювати в тих умовах, які є. Ті умови, які можемо ми змінити, ми змінюємо. Це те, що ми робимо щодо впровадження податкових пільг, щодо впровадження спрощення ведення бізнесу. Те, що ми в коаліції робимо для бізнесу, щоб влада нас почула, ми це робимо.